Що було у Брюсселі, по дорозі у Львові, Варшаві, Брюсселі і так далі? Насправді йде підготовка до зустрічі, інаугураційної зустрічі, я би сказав так, європейської делегації із Трампом. Йде вироблення чіткої позиції. Це перше. Друге. За гаслами про так званий миротворчий контингент, бо відповідь на це питання знають навіть сторожі в Україні, що це річ не до діла, а насправді шукається відповідь на питання, яке називається модель гарантій, от, момент, коли Україна буде вступати в НАТО, бо це теж потребує відповіді. І третє, що найважливіше, пане Романе, ви чули, що заговорили про якусь сімку. Так от, мова йде, по суті, по формуванню а, певного м, варіанту Б для європейської континентальної регіональної безпеки у випадку, якщо а, Трамп і його команда повністю захворіють на ізоляціонізм. Я думаю, що всі звернули увагу на те, що а, насправді відбулася Рада Є С, де було двадцять вісім представників двадцяти восьми країн, а потім пішли якісь фото, там були якийсь клуб за прямокутним столом, сидів президент, якісь глави держави і так далі. Що це? Як його поєднати? Ну, власне, справа в тому, що очевидно, що ідея Фрідріха Мерца про формування цієї п'ятірки чи семірки, як він сказав, Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща і Україна, додав туди Данію. От, ну, я би сказав так, весь англосаксонський світ, бо тут важливо, щоб там була і Швеція, і Фінляндія, як цілісні готові армії. А мова йде про, про підготовку певного воєнно-політичного варіанту відповіді на риторику Трампа, що ми, значить, мова можемо вискочити із НАТО. А причому перше завдання, яке буде стояти перед е, цим воєнно-політичним угрупуванням, це допомога Україні. І тут дивним чином відповіді, підтвердженням того, про що ми з вами говоримо, пане Романе, є те, що позиція озвучена Урсулою фон дер Ляєн, Каєю Каллас і е, Марком Рютте співпала. Вони всі троє говорять: перестаньте говорити про переговори, про мирний план. Давайте спочатку забезпечимо Україну всім необхідним, щоб вона могла перехопити стратегічну і тактичну ініціативу, а потім будемо приймати рішення.
Угу.
Важливо, що в цій ситуації працюють і настанови, сказані в Нотр-Дам-де-Парі Дональдом Трампом. То ви там, значить, готуйтесь підписувати усе.
Бо в нього вже план ось-ось на виході, і треба вже суєтитися. Це творчо сприйнято було в Європі.
Так.
Творчо. От, Романе, вам як творчій людині має бути це якби зрозуміло.
Угу.
Це сприйняли творчо.
Але мені дуже... <clears throat>